Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні я хотіла б розказати вам невеличку легенду. А в цій легенді, розповідаючи, я обов'язково зроблю помилку, і вам необхідно її виправити. А яка то буде помилка? Лексична. Тобто я слово зроблю або вимовлю неправильно. Тож слухаймо. Одного разу текла собі гірська річка. Текла, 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 аж раптом побачила рибка, рожева, гарненька, підхопила її річечка та й понесла. А потім роздивилася, а то не рибка, то камінчик, плескатий такий, рожевий. Розлютилася річка та й пожбурила його на берег. І потекла далі. А берегом проходила дівчинка, маленька, та й побачила того камінчика, зраділа, підхопила його та й принесла додому. А дома роздивилася камінчика ще та й промовила до нього. Ой, який ти найгарніший, найгарніший, а я тебе посаджу на городі та й буду тебе поливати щодня. Тож так і було. Щодня приходила дівчинка до камінчика та й поливала його. І з часом з того каменя виріс величезний, здоровий-здоровий, такий найгарніший рожевий. І до нього щоранку приходила вже доросла дівчина та й дивилася на нього лагідно. І з того величезного, міцного каменя мов би то визирала маленька, ніжна, тендітна душа. І камінь мов би то посміхався до неї, пам'ятаючи її добро. Ось така легенда. Яку ж я зробила помилку? Яку? Справді, я вимовила слово «найгарніший», а то неправильно, тому що правильно говорити «найкращий». Запам'ятовуємо слово «гарний», але найкращий. Міняється вся основа слова. Гарний – найкращий, не найгарніший, а найкращий. Ось так. А з вами була я, Наталка, і наш урок української мови. Бажаю всім нам добра, миру, щастя. І щоб у кожної з нас, чи то дівчинки, чи то дівчини, чи то жінки, був поруч отой найкращий, найсильніший, який захистить і який може бути добрим і лагідним водночас. До побачення!